Директору Трипільської ТЕС Кравцю Петру Павловичу, першому заступнику генерального директора ПАТ «Центроенерго» Громку Ярославу Андрійовичу, голові профспілкового комітету Трипільської ТЕС Шевчуку Олександру Івановичу. Нагородити знаком «Почесний працівник ПАТ «Центроенерго» Золотовського Володимира Андрійовича, заступника начальника електричного цеху, Ситнікова Петра Васильовича, машиніста енергоблоку котлотурбінного цеху. Нагородити нагрудним знаком «Відмінник ПАТ «Центренерго» Фоміна Сергія Вікторовича, начальника робітничо-будівельного цеху. Терентьєва Олександра Олександровича, старшого машиніста енергоблоку котлотурбінного цеху. Прилепу Петра Дмитровича, слюсаря п'ятого розряду цеху паливоподачі. Федоренко Людмилу Леонідівну, лаборанта п'ятого розряду хімічного цеху.
Нагородити почесною грамотою ПАТ «Центроенерго» Нагорного Анатолія Павловича, начальника відділу капітального будівництва. Котенка Олега Григоровича, старшого майстра цеху централізованого ремонту номер 1. Савіна Максима Олександровича, слюсаря 6-го розряду цеху централізованого ремонту номер 1. Шенцова Євгенія Костянтиновича, заступника начальника цеху теплових комунікацій і гідротехнічних споруд. Гніденка Олександра Миколайовича, старшого механіка автотранспортного цеху.
Позачергово. Євген Константинович хоче для історії. Так що, будь ласка. Фотографуватися. Фотографувати, я думаю, ти слово хочеш сказати. Давай. Правильно, правильно. Нас абсолютно. Хто хоче на сцену фотографуватися, будь ласка, не тільки тих, кого нагороджують.
Нагородити грамотою ПАТ «Центренерго».
Гніденко, але ага, Саша, все, давай.
Нагородити грамотою ПАТ «Центроенерго» Мироняка Артема Володимировича, майстра цеху теплових.
Мироняк Артем.
Зарубу Богдана Сергійовича, інженера другої категорії цеху теплової автоматики і вимірювань.
Деменюка Олександра Івановича, старшого майстру цеху централізованого ремонту номер 2. Філоненка Григорія Петровича, електрослюсаря 6-го розряду цеху централізованого ремонту номер 3. Мороза Юрія Івановича, машиніста бульдозера 6-го розряду цеху паливоподачі. Оголошена подяки генерального директора ПАТ «Центроенерго» Медведєвій Галині Ярославівні, начальнику відділу організації праці та заробітної плати, Височині Борису Миколайовичу, інженеру цеху засобів зв'язку диспетчерського та технічного управління, Попутніковій Людмилі Борисівні, лаборанту 4-го розряду цеху наладки та вимірювань, Циганку Леоніду Степановичу, токарю 5-го розряду цеху централізованого ремонту номер 3, Ігнатьєву Андрію Петровичу, інженеру-конструктору другої категорії виробничо-технічного відділу, Самофалову Миколі Леонідовичу, майстру електричного цеху, Власенко Наталії Петрівні, начальнику відділу житлово-комунальних послуг, Прилепі Валентині Петрівні, завідувачі складу виробничого постачання, Мушті Анатолію Володимировичу, охороннику 5-го розряду воєнізованої охорони, Козусі Ользі Івановні, кухарю 5-го розряду дитячого навчального закладу Альоночка. В зв'язку з святкуванням професійного свята Дня енергетика, враховуючи багаторічну працю, сумлінне ставлення до роботи, високий професіоналізм та вагомий особистий внесок в забезпеченні надійної та економічної роботи електростанції, нагородити грамотами Трипільської ТЕС Шеремета Володимира Миколайовича, інженера котлотурбінного цеху, Терещенка Ігоря Миколайовича, слюсаря 5-го розряду цеху паливоподачі, Луканюка Миколу Миколайовича, тракториста 5-го розряду цеху теплових комунікацій та гідротехнічної Споруд. Музиру Валерія Вікторовича, майстра електричного цеху.
А Терещенко є.
Шилюк Світлану Михайлівну, майстра робітничо-будівельного цеху. Тукала Ігоря Івановича, провідного інженера-технолога цеху наладки та випробувань. Лиходій Інну Анатолівну, методиста другої категорії навчального центру. Константиненко Вікторію Вікторівну, диспетчера автотранспортного цеху. Уланову Світлану Олександрівну, кухаря п'ятого розряду дитячого навчального закладу «Альонушка». Майорова Юрія Анатолійовича, охоронника четвертого розряду воєнізованої охорони.
Поаплодуйте, мало собі нас. Надіємося на когось і закритись.
Трухлу Наталію Григорівну, прибиральника котлотурбінного цеху. Колісніченка Віталія Васильовича, слюсаря шостого розряду цеху централізованого ремонту номер 2. Козаченка Ніну Михайлівну, лаборанта четвертого розряду хімічного цеху. Йосипова Дмитра Івановича, машиніста-обхідника котлотурбінного цеху. Ядревську Ольгу Іванівну, техніка першої категорії цеху наладки та випробувань.
Гаркавого Євгенія Анатолійовича, виконуючий обов'язки начальника виробничо-технічного відділу. Кубеля Миколу Миколайовича, машиніста-обвідника цеху паливоподачі. Рябка Олександра Валерійовича, начальника зміни цеху автоматики та випробувань. Шуріна Андрія Володимировича, майстра електричного цеху. Бондаренка Марину Миколаївну, старшого лаборанта хімічного цеху. Мовчанюка Володимира Івановича, командира відділення воєнізованої охорони. Круківську Любов Миколаївну, бухгалтера першої категорії бухгалтерії. Харка Юрія Володимировича, старшого машиніста енергоблоку котлотурбінного цеху. Присяжну Наталію Іванівну, електрослюсаря четвертого розряду електричного цеху. Жука Сергія Івановича, слюсаря п'ятого розряду цеху централізованого ремонту номер 1. Накалюжну Ірину Миколаївну, сестру медичну з фізіотерапії фельдшерського пункту. Кононенка Олександра Григоровича, слюсаря п'ятого розряду цеху теплових комунікацій та гідротехнічних споруд. Чуєву Євгенію Володимирівну, інженера другої категорії відділу житлово-комунальних послуг. Луцика Ігоря Петровича, старшого майстра цеху централізованого ремонту номер 1. Осадчу Альону Ігорівну, інженера автотранспортного цеху.
Ніколаєва Володимира Васильовича, слюсаря 6-го розряду цеху централізованого ремонту номер 2. Лук'яненко Ірину Васильівну, сестру медичну дитячого навчального закладу «Альонушка». Рибалка Дмитра Яковича, слюсаря 4-го розряду цеху централізованого ремонту номер 2. Бойка Віктора Івановича, слюсаря п'ятої групи котлотурбінного цеху. Юрченко Тетяну Петрівну, табельника відділу житлово-комунальних послуг. Морозова Дмитра Олеговича, електромонтера 6-го розряду цеху засобів зв'язку диспетчерського та технологічного управління. Бельдій Таїсію Петрівну, прибиральницю господарчого відділу. Федорову Валентину Володимирівну, кухара 5-го розряду відділу робочого постачання. Горецького Олега Олександровича, електрозварювальника 6-го розряду цеху централізованого ремонту номер 3. Хоменчук Валентину Олександрівну, фельдшера фельдшерського пункту. Веклу Андрія Петровича, командира відділення воєнізованої охорони. Кузьмову Любов Миколаївну, комірника цеха засобів зв'язку, диспетчерського та технологічного управління. Шапенка Юрія Григоровича, піскострубника 4-го розряду робітничо-будівельного цеху.
Малецьку Людмилу Вікторівну, табельника господарчого відділу. Кононенко Тетяну Іванівну, апаратника 4-ї групи хімічного цеху. Яковенка Валерія Миколайовича, водія автотранспортного цеху. Чеботаря Аурела Сергійовича, начальника зміни цеху паливоподачі. Плюту Марину Васильівну, комірника цеху теплових комунікацій та гідротехнічних споруд. Письменну Тетяну Васильівну, інженера, техніка-конструктора виробничо-технічного відділу. Пантелюка Степана Романовича, машиніста 4-го розряду котлотурбінного цеху. Шакову і його заступнику Агнесі Олковій Михницькій.
Хочу вручити ці подяки з Агнесою Вячеславовною від районної державної адміністрації Обухівської і Обухівської районної ради. Ці подяки невеликі, але те, що маємо, те, що які у нас є кошти, такі подяки. Начальнику зміни хімічного цеху Трипільської ТЕС ПАТ «Центренерго» Манукян Світлані Сергіївні. Начальнику цеху централізованого ремонту номер 1 Трипільської ТЕС ПАТ «Центренерго» Довгополову Віктору Олексійовичу. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди Дня енергетика.
Заступнику начальника котлотурбінного цеху Трипільської ТЕС ПАТ «Центренерго» Токарєву Ігорю Юрійовичу.
Підтримуємо, підтримуємо бурхливими оплесками.
Інженеру з нормування праці першої категорії цеху теплової автоматики і вимірювань Трипільської ТЕС ПАТ «Центренерго» Трофименко Олені Володимирівні. Заступнику начальника цеху паливо-водоподачі Трипільської ТЕС ПАТ «Центренерго» Єзопову Костянтину Геннадійовичу. Дякую вам за роботу. Свято.
Генриховичу Козирєву.
Інеса питає, вам допомогти? Давайте їх всі сюди. Я вам зараз покажу, як працює місцеве самоврядування. Ото збирають всіх докупи і заставляють працювати. Чесне право вручити відзнаку міської ради і громади надається господарям цього свята. Ви можете підійти, викликати. Єдине, я, Петро Павлович, я зараз скажу за що? За високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю та з нагоди відзначення професійного свята Дня енергетика. Будь ласка, Петро Павлович.
Ну, Павло Генрихович зачитав причину, я її підтверджую. Подяка Ковіці Олені Вікторівні, лаборанту хімічного аналізу.
Я запрошую Боберецьку Ольгу Миколаївну. Виховання дитячого серця районного громади.
Кабарі Володимиру Васильовичу.
Подякою міського голови найкращого міста України Українки вручається Волинцю Миколі Анатолійовичу, майстру з ремонту електротехнічного цеху Трипільської ТЕС.
Я єдине, шановні друзі, хотів сказати, що, на жаль, ми досі в проєкті «Ліки замість квітів», і всі ті гроші, які, безумовно, тут кожна подяка є з матеріальною винагородою, але всі ті гроші, які ми раніше витрачали на вітання на різні подяки, ми їх акумулюємо. У нас є окремий фонд, який допомагає нашим бійцям, членам родин і тим, хто змушений був переїхати із Сходу. Отже, старшому майстру з ремонту устаткування Миколі Петровичу Носарю. Я б запропонував громаді голосніше вітати, а лауреатам посмішок на обличчях. Це ж свято, друзі. Начальнику господарського відділу Трипільської ТЕС Ганні Кушнір. Начальнику відділу з реконструкції Трипільської ТЕС Сергію Півню. Заступнику начальника цеху теплової автоматики Сергію Холостенку.
Слюсарю з ремонту устаткування котельного цеху Івану Мовчану. Майстру цеху теплових комунікацій та гідротехнічних споруд Олегу Бучику. Я хотів сказати, що, як кажуть в народі, вміло готувати, не вміло подавати. Друзі, сьогодні інші люди є, які людям дають те, що ви виробляєте, світло. Ми сьогодні зранку привітали працівників Київобленерго, ну, нашого РЕМу Обухівського. Яка би там ситуація не була, якби важко їм не було працювати, але вони разом з вами в одній обоймі роблять все, щоб у нас все ж таки світло було. І ми, у кого є такі знайомі, не забудьте їх привітати з святом. Вам всім веселих новорічних свят, громаді нашій і Трипільський ТЕС, як сказав перший заступник, розвою, оселям нашим тепла і світла і достатку, ну а кожному з нас здоров'я. Веселих свят! Дякую.